Спеціальності психологія? Ну, по-перше, ми маємо
5 чи 6 університетів державних, які пропонують спеціальність психологія, класична психологія, на якій потрібно вступити, на який конкурс може бути від 15-17 людей на місце в Карловому університеті до 10 людей на місце в Остраві. Може і трішечки менші конкурси, це залежить від того, який рік і скільки, яка потреба. Відбір на психологію доволі складний, тому що ви маєте пройти і тест на загальні умови навчання, передумови навчання, так? І тест письмовий на знання основ соціальних наук або опрацьований за списком рекомендованої літератури. І крім того, найцікавіше для іноземця – це, звісно, оця усна частина, коли треба і самопрезентацію робити, і говорити.